Матір усіх ключів. Дзенькне об мокрий брук, порсне поміж кутів ключ із непевних рук, певний своїх шляхів, бо із антен кущів, бо крізь екрани калюжі матір усіх ключів ключні скликає душі. Ключ, приглушивши дзвін, піде туди, де зріс. Знайде спочинок він у ланцюгах її кіс, де у сталевий палац людська нога не ступала, матір ключів від нас охороняють дзеркала. Біля світанку вона, наче вахтер, стоїть, кожного пустить на власний вихід і вхід. Погляд – це теж тунель, світлом у світі проритий. Що, коли хтось замкне двері у цих лабіринтах? Хто заклинань не вчив, хто не благав обіруч? Ось кому матір ключів в руки вкладає ключ.